Росіянина, який знімався в російських пропагандистських фільмах, номіновано на премію «Оскар» за найкращу чоловічу роль другого плану в фільмі «Анора». Це актор Юра Борісов, який знімався у фільмах «Т-34» і «Калашніков». В інтерв'ю російському журналісту Дудю він сказав, що його політичні погляди дуже мінливі.
Вот у меня постоянно меняется настроение.
Ну, то есть, грубо говоря, ты сегодня можешь быть за Путина, а завтра против.
Очевидно, неправильно. Да, причем у меня реально так.
Фільм «Анора» теж номіновано на «Оскар» в категорії «Найкращий фільм». Сюжет стрічки розгортається навколо роману стриптизерки Ані з сином російського олігарха Ванею, якого зіграв ще один росіянин Марк Ейдельнштейн. Фільм знято у Штатах американським режисером. Церемонія вручення нагород премії «Оскар» відбудеться 2 березня.